Всім доброго дня, мене звати Дмитро Борисенко, я ріелтор в Канаді. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми з моєю родиною за допомогою Кук переїхали до Канади, за що я вам, хлопці, дуже-дуже вдячний. У дві тисячі двадцятому році я отримав ліцензію ріелтора в Канаді і зараз з дві тисячі двадцятого року працюю тут ріелтором. Зараз я презентую вам частину свого семінару The First Time Home Buyers, в якому ми розглянемо типи будинків в Вінніпегу. Майже все те, що стосується людей, які тільки-но приїхали до Канади і мають бажання придбати свій перший будинок в Канаді. Також є семінар «Перша іпотека в Канаді» або «Податки в Канаді», планується семінар інвестування в Канаді і планується семінар «Типи районів в Канаді». Якщо у вас виникнуть додаткові питання, ви можете знайти мене на сторінках Фейсбуку або написати коментар під цим відео. Спробую всім допомогти, спробую, якщо будуть питання розширені, зробити окреме відео на цю тему. Тому вітаю вас з тим, що ви вирішили переїхати в Канаду, вітаю вас з тим, що ви знайшли в собі сили. Дуже сподіваюся побачити вас тут в Канаді. До побачення. Які є типи будинків тут у Канаді? Як вони поділяються, як вони розташовані територіально або в більшості своєї? Вінніпег будувався з центру е- і в різні сторони, в принципі, як і більшість міст світу. Е- отже, в центрі найбільш такі старі будинки, і в них найбільш такі старі, старі стилі таких будинків. Але все ж таки ви в кожному жодному з районів, в кожному з районів можете побачити будинки detach і attach. Тобто detach, ну, як розуміло, це просто вільно стоячий будинок, якого е, з лівої або з іншої сторони нічого не, не примикає, немає будівлі поруч. Attach – це що, щось є зліва, справа, спереду, ззаду, загалом або зліва, або справа. Більшість. Отже, е, вільно стоячі будинки, такі як бунгало, один та одна друга story будинок, bi-level, split level, two-story level і cab over – це просто будинки, які самі по собі стоять. А ті, які бувають до, приєднані до інших, це side by side, вони називаються тут side by side. Їх також називають duplex, triplex і таунхауси. Таунхауси – це просто ряд будинків, починаючи з одного і закінчуючи там десятками. Перший, перший тип будинків – це бунгало. Бунгало – це одноповерховий будинок, який, в принципі, має два поверхи, але нижній поверх, ну, те, то не так, як в нас е, підвал, то basement, і він е, більш повноцінний. Тобто, взагалом basement – це як інший поверх, тільки він майже повністю е, в землі.
Бувають вікна, невеличкі вікна під стелею такої, такого приміщення в basement і, але взагалом їх перебудовують або будують. Це є living area, там є, можливо, ігрові кімнати, там є кабінети, там є е, зони відпочинку, там ставлять камін, там зал, кінотеатр, бар. Тобто люди, в принципі, ці приміщення повністю використовують не як там склади, а приміщення для житла. А, єдине, що взагалом є норми, які не дозволяють там спати, тобто використовувати їх як спальні. І це пожежно небезпечні стандарти або безпечні стандарти, які, е, які мають певні вимоги до тих поверхів, які розташовані внизу, там до вікон вимоги є. Але все ж таки е, вольна видумки хитра, нема нічого такого в цьому, люди і використовують їх і для житла, іноді перебудовують вікна, щоб можна було використовувати як спальні кімнати. Тобто майте на увазі, що, як, наприклад, ось будинок, якого перший поверх там тисяча чотириста square feet, це там десь дев'яносто п'ять метрів квадратних, загалом буде такий же другий поверх, а, точно так же буде там а, десь дев'яносто сім метрів квадратних. Отже, будинок загальною площею, який на маркеті ви побачите тисячу двісті, там, тисячу сто квадратних метрів, якщо це бунгало, це буде, на, на, насправді це буде там двісті метрів квадратних або там дві тисячі square foot. Але не для сну, а просто для того, щоб можна було там використовувати ці приміщення для житла. один та один і два, один та півтора store building. Це, а, от зліва ця фотографія, це а, також а, такий старий будинок з, з району North End, але явний приклад, бо не, не часто зараз побачиш такі будинки, їх будують, будували десь там в сімдесяті, шістдесяті роки. Отже, це майже, майже той же самий бунгало, але ще є вільна площа, яка е, займається, там половина з вільної площі, яка займається на даху люда, людями. Тут можуть бути basement и, тут можуть бути basement, можуть не бути basement и такі повноцінні, як бувають в бунгало, адже бунгало, ну, я зустрічав більш такі сучасні типи, але також є повноцінні basement и, також ще є і повноцінні а, там дахи, які перебудовують в житлові кімнати. Як ви бачите, тут в більшості своїй вікна відповідають нормам, тобто тут частіше за все роблять спальні кімнати а, або якісь кімнати, в яких можна там, я знаю, жити, ну, або використовувати їх. Також там проводять іноді, або буває навіть зустрічаються там і ванна кімната, і санвузол, тобто буває все на другому поверсі, все залежить від, від розміру.
Окей. Ну, планування ви бачите справа. Інший тип будинку bi-level. Bi-level відрізняється бунгало або один і два тим, що ви бачите, знизу вже є частина повноцінних е, вікон, і ці два приміщення можуть бути використані просто як два житлових приміщення. Іноді е, зліва буває один поверх, справа бувають е, два поверхи. Але bi-level – це класична ситуація, коли і зліва, і справа є по одному поверху. Тут іноді, тут частіше за все вже basement у немає, але ці дві кімнати, ці два поверхи – це вже житлові поверхи, яких можна використовувати як вам зручно. Перевага такого будинку, що він максимально використовує вигідно площу самого будинку, тобто це два поверхи, і в свою чергу максимально, як казати максимально, але все ж для дерев'яних будинків в Канаді, максимально звукоізолює а, сусідні приміщення з різних поверхів. Ну, до чого? То якщо отут у вас кухня, а тут спальна кімната, або тут спальна кімната, а тут якесь житлове приміщення, то ви просто дуже-дуже з меншою вирогідністю почуєте, що там, що там на кухні є, що там, ну, я знаю, там щось може готують. Отже, це так, звукоізоляція та ефективне використання площі приміщення. Далі. Split level. То я за це, що split level дуже схоже на те, що це буде bi-level, але перший, перша частина будинку – це один поверх. А, є один, ну, two slip, two level split і four level split. Тобто будинок поділяється на рівні. Три рівні в будинку є, чи чотири рівні в будинку є, якщо ви бачите тут. Тобто різниця просто в рівнях. Якщо є три рівні, то це о, зазвичай це basement приміщення, житлова така area для житла і е, зазвичай це спальні кімнати е, або кабінети, тобто верхній поверх або частина верхнього поверху. А, на чотири level ще є, додається якась частина з поверхності або поверхні даху. Четвертий level. В даному випадку split level має переваги і бунгало, і має переваги е, звукоізолювання приміщення або ефективного використання приміщень. Тобто таке три в одному. Two store. Це просто двоповерховий будинок. Як бачите, тут є півноцінні вікна, тобто два півноцінних поверхи. Іноді буває гараж, іноді його не буває, залежить від того, як планування, але все ж таки два півноцінні поверхи. І загалом дуже часто тут є basement. Тобто два поверхи для житла, один поверх там для речей, відпочинку або там іноді ігрові кімнати. Хто що захоче, той використовує. Але теж розумійте, що square footage, тобто планування такого будинку, вказується лише по житловим площам. Area A, Area, Area E, Area B.
Area C, ну, нема такої area, але сімсот вісімдесят чотири square foot – це буде така ж площа basement у, і загалом а, вона може бути використана як, як житлова. Тобто такий будинок це там, там двісті п'ятдесят, ну якщо тут, тут брати, це двісті п'ятдесят метрів квадратних. І Cab Over – це досить така нова презентація. Cab Over, щось там нажалося, не знаю, якась ссылка. Cab Over – це загалом одноповерхове бунгало, на якому будують зверху над гаражом, будують спальню кімнату. Одну або дві, в залежності від розміру а, гаражу. Загалом одну. А, так часто зараз будують, тому що а, дуже, ну, цей, цей будинок дуже економний в площі, і якщо нарізати ділянки там невеличкою площею, там чотири сотки, три сотки, то cab over дуже добре виходить. Заїжджає машина, зліва, справа вхід можна в будинок зайти, і далі вже житлові приміщення, вони за гаражом. І, ну, спальня кімната, що добре, на іншому рівні, тобто менше звукоізоляція, краща звукоізоляція, менше турботи, менше як, як, якихось там е, ну, різних шумів і так далі. Тобто отак працюють cab over. Е, які питання, будь ласка, задавайте.
Дмитрий, здравствуйте, Юлія, Україна, Київ.
Здравствуйте.
А скажіть, е, скажіть, будь ласка, е, на які будинки є найбільший попит е, зараз з точки зору першого житла? Е, І е, я маю на увазі перспектив його подальшого продажу, щоб купити щось більш гарне.
А,
Ну, тобто, що, що легше купити і продати потім?
ви знаєте, а, тут більшість визначена за районами, тобто я би вам рекомендував вибирати район, а не сам тип будинку. І також це дуже важливо, просто ситуація, сімейна ситуація. Тобто скільки людей в сім'ї, скільки ви плануєте там прожити, чи плануєте ви розширятися, або, на, або на, на, навпаки зменшуватися, може хтось поїде вже вчитися в іншу провінцію або переїде. Ось, тобто, нас, ну, тут дуже велике різноманіття будинків, планувань, і набагато простіше вибрати для себе все, що вам подобається. І, в принципі, нема такої різниці сильної продати там cab over, або продати two store, або продати бунгало. Бо, в принципі, ну, всі люди поділяються за своїми пріоритетами. Немає так, як у нас там в Україні було там Сталінка. Знаєте, таке. Сталінка — це всім подобається. Там. Чому? Ніхто не знає, але подобається. Ну, там великі стіни або там щось інше, комусь не подобається. Тут я би вибирав за районом більше. Адже в гарному району не дуже гарний будинок буде коштувати дорожче, тому що там земля дорожча, ніж не дуже гарний район і там дуже-дуже гарний будинок. Тому що, ну, тут ефективність продажу – це най, найкраща ціна за найгірший будинок в найкращому районі.
Тобто я про це. Вибирайте кращий район, і ви ніколи не прогадаєте з продажем. Ніколи. Або з купівлею. Ну і також для себе визначайте, які найбільш важливі пріоритети для вас. Площа, житло, кімнати, е, я знаю, там може школа, може ще щось. Тобто, що для вас більш гарне. А продати, ну зараз ринок дуже гарячий, два тижні і будинку немає.